В Крістал-сіті, що у штаті Вірджинія, керуючий компанії «Евріско» Бенджамін Дрейк гине від потужного електричного розряду, якого зазнає при спробі відімкнути двері, що його заблокували у приміщенні. В тому ж часі з комп'ютера Дрейка видаляється файл із його промовою, підготованою для ради директорів. Бенджамін мав намір наполягати на закритті збиткового проекту організації ЦОС (Центральна операційна система) комп'ютерної системи, керуючої всіма процесами в штаб-квартирі компанії. Фокса Малдера запрошує допомогти його колишній колега, агент Джері Ламана, працювали раніше у відділі розслідувань злочинів із насиллям. З допомогою Малдера Ламана сподівається повернутися до справжньої діяльності агента з випробувальних робіт. Агенти дізнаються від інженера штаб-квартири «Евріско» Пітерсона, що для здійснення такого злочину імовірний злочинець мав би проникнути в ЦОС для отримання доступу до механізмів будови. Пітерсон вважає, що єдиний, хто б міг здійснити злом системи, є її творець Бред Вілчек, а у нього були напружені відносини з Дрейком. Намагаючись постати в кращому світлі перед керівництвом, Ламана викрадає розроблений Малдером психологічний портрет підозрюваного та видає за свою роботу. Агенти Малдер та Скаллі проводять допит Вілчика у нього вдома. Бред відмовляється визнати причетність до вбивства Дрейка. Згодом, проаналізувавши тембри в останньому дзвінку до Дрейка та голос Вілчика, Дейна вказує на їхню однаковість. Це її утверджує в думці про його причетність до вбивства. Скаллі вважає, що вхідний дзвінок перед вбивством Дрейка здійснив саме Вілчек. Агент Ламана починає стежити за домівкою Вілчика. Бред Вілчик намагається з домашньої мережі увійти в ЦОС. Це йому не вдається, і він поспішає до штаб-квартири. У будові Евріско Вілчику це також не вдається. Він бачить на відеокамерах, як гине у ліфті Ламана. Кабіна падає з 29-го поверху. Малдер призначає зустріч глибокій глотці, від якого дізнається, що Вілчик працював над таємним проєктом створення штучного інтелекту. Тим часом Вілчика арештували, і він визнає свою вину у двох убивствах. Однак Малдер не вважає це правдою. У камері Вілчик зізнається, що Дрейк погрожував закрити проект інтелектуальної комп'ютерної системи, тому ЦОС його ліквідувала в цілях самозахисту. Дещо пізніше Малдер проносить в камеру ноутбук та переконує Вілчика написати комп'ютерний вірус для знищення ЦОС.
Отримавши вірус, агенти проникають в будову Евріско, долаючи перешкоди, які створює їм комп'ютерна система. Подолавши сходами 29 поверхів, Малдер перевіряє дверний механізм безпечним інструментом. Проскакує сильний електричний розряд. Скалі проповзає вентиляційною системою, намагаючись відчинити двері зсередини. У вентиляційній системі змінюється сила потоку повітря, яка зносить Скалі і мало не кидає на вентилятор. Механізм вентилятора Дейна ліквідує пострілами з пістолета. Несподівано двері комп'ютерної зали перед Малдером відчиняються. В приміщенні перебуває інженер Пітерсон. Після кількох спроб Малдеру вдається під'єднатись до комп'ютера. Однак Пітерсон, погрожуючи зброєю, примушує йому віддати дискету з вірусом. Пітерсон насправді є агентом Міністерства оборони США, котре вельми зацікавлене системою ЦОС. В цьому часі Скалі все ж дістається до комп'ютерної та примусом зброї Пітерсон віддає дискету Малдеру. Вірусом система виводиться з ладу. При наступній зустрічі глибока горлянка повідомляє Малдеру, що військові тримають Вілчика у таємному місці та намагаються примусити працювати, шантажуючи написаним ним зізнанням про вбивство Дрейка та Ламана. Малдер запитує, чи справився вірус із ЦОС. Глибока глотка повідомляє, що система знищена цілком. Знавці з Міністерства оборони не змогли її відновити. Тим часом в будові Евріско Пітерсон намагається оновити роботу системи, однак дістає наказ через 6 годин її ліквідувати та всі обломки знищити. Він не бачить, що система включається та отримує доступ до механізмів будови.